Шаурма смачна та дешева, проте дуже небезпечна. Жодного зареєстрованого кіоску, а відтак ніяких перевірок та контролю. Так вже два роки, а покупці ледь не масово отруюються та потрапляють на лікарняні ліжка.
На сьогоднішній день, на жаль, жодного суб'єкту господарювання, пов'язаного з вуличною торгівлею, продуктами харчування, не зареєстровано. Жодна потужність в місті Київ не зареєстрована. На це два роки дійсно діяв мораторій. Будемо ставити в наступному півріччі дане питання щодо здійснення державного нагляду і контролю.
Надзвичайні новини вирішили не чекати наступного півріччя. Разом із працівниками Держпродспоживслужби влаштовуємо перевірку шаурми. Наша мета – дізнатися, чи дотримуються продавці та власники кіосків не те щоб закону, елементарних санітарних правил, чи є в них дозволи санепідемстанції, документи на м'ясо.
Куточок споживача у вас є?
Ну, це через хазяїна треба дзвонити начальству.
А чому через начальство? У вас має бути на кожній точці куточок споживача і документи, які засвідчують вам дозвіл.
Давайте я позвоню зараз адміністратору, він вам все пояснить.
Прекрасно. А документи на м'ясо є?
Є хазяїн все.
А куди ви тікаєте?
А тут мене жарко.
Жарко?
Да.
Ви зачиняєтесь?
Ні, ні, ні. Почекайте, я тут теж почекаю.
А чому ви зачиняєтесь? А куточок споживача де?
Не знаю.
А на м'ясо документи є?
Есть, да, все есть.
А можете показати?
Не могу. Все, пожалуйста, не мешайте.
Висновки роблять інспектори Держпродспоживслужби.
Ви бачите, воно закрилось перед нашим приходом. Чому? Мабуть, тому що продукція дуже якісна і з усіма документами. Ви, як пересічний споживач, вам документи на сировину не пред'явили. Працює людина в шортах, без головного убора, ну, без спецодягу.
Ну, нічого хорошого ми не бачимо в цьому кіоскі теж. Води проточної теж нема. Санітарну книжку особисто медичну працівник не надав нам. Куточка споживача нема. Хто що працює, з яких, на яких підставах. Зберігаються без холодильного обладнання. Це.
Ви не рекомендуєте тут купувати?
Ні.
Станція метро «Вокзальна», де як не тут найбільше скупчення небезпечних кіосків. Проте виявилося, що усі кіоски за день до нашої зйомки закрили та опечатали.
Это проверка была. Ну, что-то про документы, про такого делания.
Орган поліції. Я так зрозумів, що вимагають якісь документи.
Дивно, але напередодні в телефонній розмові нам повідомили, що жодних перевірок не планують. Як виявилося, поліцією було проведено перевірку суб'єктів господарської діяльності. Проте чому саме зараз і коли востаннє проводився подібний рейд, і чи не з ініціативи журналістів надзвичайних новин попрокидались усі інспектори?
У нас постійно здійснюється поліцією перевірка суб'єктів господарювання, які а, здійснюють продаж об'єктів швидкого харчування в місцях великого скупчення людей.
Постійно це як часто?
На постійній основі ми здійснюємо перевірку.
За дві тисячі п'ятнадцятий була перевірка?
Постійно здійснюється перевірка.
Постійно чи не постійно перевірити нам не вдається. Проте, чи дійсно позачиняли кіоски, ми все ж перевірили. Через декілька днів на тому самому місці. На превеликий подив, усі кіоски спокійнісінько продовжують свою діяльність.
Да, разрешили.
А можете показати разрешение, хто вам разрешил?
Ну, это у хозяина, девушка. Ну, хозяина решили вопрос, все.
Викликаємо поліцію. За десять хвилин прибуває не тільки патрульна поліція, а й ціла слідчо-оперативна група. Ось так реагують, коли представляєшся журналістом. На запитання, як так склалося, що напередодні кіоски були опечатані, а зараз функціонують, ми відповіді не отримали. Відмовка одна – ми цього не робили, ми нічого не знаємо.
На жаль, пояснити я цього вам не можу, тому що я не уповноважений просто.
Це не до нас питання.
А до кого?
До, до того, хто перевіряв і складав протоколи. Що ви хочете від мене почути?
Шень?
Звертайтесь, значить, з письмовим запитом до Солом'янського, до Солом'янського управління поліції.
Чому мені письмовий запит?
І вам нададуть повну інформацію.
Проте в самому управлінні Солом'янського району наш запит проігнорували. Тому просимо добропорядну поліцію просто зараз перевірити наявність документів у найближчому кіоску. Проте гра «Передай наступному» продовжилась.
Ми прийшли, виявили правопорушення, визвали групу. Група приїхала, зафіксувала. Далі займається вже така там, не знаю, хто там, слідчий.
Всі повинні займатися участкові, служба участкових.
А де вони?
Де вони? Ну, Соло...
Та він, вона.
ну, я не відповідаю за участкових, розумієте?
Та ми все ж змусили поліцію зайнятися роботою, за яку з наших податків їм платять зарплатню.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, медичну довідку. Всі документи є, які є.
Окей, кто вы такие?
Інспектор патрульної служби Кузьменко. Медична довідка зараз повинна бути з вами. Є вона медична довідка? Довідка.
Все есть, сейчас привезу.
А чого вона в начальника знаходиться?
Ну, откуда знаю? Вот начальник я звонил, он говорит, через шесть я приеду.
Поки чекаємо на власника цього мафу, бачимо, що інші вже помітили поліцію і швиденько зачиняються. Сьогодні їх вже не вдасться перевірити.
А чому ви зачиняєтесь?
Я иду в туалет, девушка.
А ви завжди, коли йдете в туалет, зачиняєте повністю все?
Конечно. А кто будет?
Нарешті з'являється і сам хазяїн.
На данную торговую точку документы есть?
Конечно, какие, скажите, интересуетесь?
Что-что?
Какие?
Разрешительные документы все.
А які конкретно документи мають бути?
Сказал, я же не даю комментариев.
Не дає коментарі чи просто не знає, що відповісти. Недовго думають, що оформлюють протокол огляду разом із свідками, проте коментувати будь-що відмовляються.
Усно, усно, да, ус.
Тільки що я стала свідком того, що ви перевіряли документи. Які висновки ви можете зробити з цього приводу?
Ну, пере... ніяких за- зараз поки що висновків з цього приводу не можу. Я не готовий вам відповісти на дане питання.
А коли ви будете готові відповісти на це запитання?
Коли буде здійснена перевірка?
А щойно була не перевірка?
Ні, щойно була фіксація, те, що здійснюється тут торгівельна діяльність.
Інші ж також функціонують без документів. Мені не надали документи.
Я, я, я не знаю, чи з документами вони функціонують, чи не з документами.
То як мені це перевірити?
Я вже вам відповів на це питання. Ви повинні звернутися з письмовим запитом.
Надзвичайні новини на півдорозі діло не завершують, тож йдемо писати заяву на перевірку інших кіосків із шаурмою. Чому поліція та Держпродспоживслужба після явних порушень спокійно заплющує очі, невідомо. Проте в найближчому майбутньому перевірки таки планують.
Ну, фактично, ви чекаєте звернень і інфекційних захворювань, але не робите ніяких перевірок. А це ж трохи нелогічно.
Е, Це ми вставляємо, ми е, готуємо план перевірок на е, наступний квартал, на наступний півроку.
А поки бюрократична машина зрушить з місця, надзвичайні новини радять не ризикувати власним здоров'ям і прискіпливо придивлятися до того, що плануєте з'їсти. І за найменшої підозри звертатися в поліцію і Держпродспоживслужбу. Може, це прискорить процес і чиновники не чекатимуть нових отруєнь.